Давайте вам трошки розкажу про себе. А ви поки що лайк, підписочку, а ми поїхали. Звідки я виліз, чому я заліз в цю нішу? Прикол в чому? Як худати, я в принципі ніколи нікого не слухав. І попиток скинути в мене було, бляха-муха, ну, дійсно багато. Ну, раз 12, це що там заходило, я там 10 скидав, потім назад набирав і так далі. І от я вже почав це розказувати тоді, коли от сама удачна попитка, це коли я важив 140 кг, ну там 139 з копійками. І от мій найкращий результат поки що 109,5, ну але це зовсім небо і земля, це, блін, скинутих 30 лишніх кілограм. І дивлячись на те, що вам розказують в тіктоках, як вам забивають голову в плані того, що не можна їсти то, не можна їсти то, не можна їсти се і так далі, робити то і так далі, мене трошки розриває зсередини, я вирішив просто полегшити вам життя і похудання. Тому що, наприклад, кажуть, не можна чіпси, солодкі води, хуйоди і так далі. Все, все можна, тому що, наприклад, от ти маєш чіпс, ти любиш чіпси. Не хавай, наприклад, блядь, там всю пачку, взяв, вась собі 35 грам, і це вже не 600 калорій. 35 грам це вже в районі 150-200 калорій. Якщо ти дуже хочеш, ти можеш собі похавати. Ти можеш їсти морозиво, Макдональдс, я їм все. Я дотепер їм все. Ти можеш будь-що їсти, просто реально, єдине, що треба викинути, це майонез, зменшити в рази кількість олії і не слухати дебілів, які кажуть, що горіхи це максимально корисно, це максимально корисно, а ти з'їдаєш 20 грам, 200 грам горіхів і ти, блядь, вже півнорми своєї денної з'їв. Тому, в принципі, тут не буде виходити на цьому тіктоці якась хуйта. Я не буду нічого видумувати і придумувати, я просто ділюсь досвідом того, як я сам справляюсь, і то я ще йду далі, поки що це не самий найкращий результат, але ми йдемо далі, я зменшую процент жиру, зараз взагалі інакший етап мого життя. Ну, тому якось так. Ми поговорили з вами чесно, я вам трошки розказав про себе. Гарного вам дня, підписочку, лайк не забувайте. Люблю вас, цілую і поважаю. Щастя, любові, здоров'я, удачі!